І сьогодні говоримо про функціонування системи «Шлях», які можуть бути ризики при перетині кордону через цю систему, які правові наслідки це за собою тягне і яка відповідальність за неповернення через систему «Шлях» на територію України. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». З чого необхідно розпочати? Що пунктом 2 з позначкою 8 правил перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, визначено, що право на перетин кордону мають водії медичних або гуманітарних вантажів за наявності у них рішення, тобто дозволу, так, з обласної військової адміністрації або Міністерства економічного розвитку про те, що вони внесені до системи «Шлях». Також у них має бути службове відрядження оформлене або лист із неприбуткової організації, громадської організації або благодійної організації і, звичайно, має бути закордонний паспорт. Але виникають такі ситуації, що ніби у вас є на руках витяг з обласної військової адміністрації або витяг з рішення Міністерства економічного розвитку, а вас не пропускають, мотивуючи тим, що мета вашої поїздки не відповідає реальній меті і тим документам, що ви надали. До речі, якщо у вас була така ситуація, напишіть у коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал, адже тут простими словами про складні юридичні питання. І ми продовжуємо далі. Що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, для того, щоб ви точно перетнули кордон через систему «Шлях», через митно-пропускний пункт проїхали без будь-яких проблем, перед тим, як громадська організація або благодійна організація подає ваше прізвище як волонтера, який буде перевозити або медичний, або гуманітарний вантаж, їй необхідно подати. Подати або до обласної військової адміністрації, або до Міністерства економічного розвитку лист у довільній формі. Однак у цьому листі має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові водія, транспортний засіб, вантаж, який він буде перевозити через кордон, орієнтовні дати, коли він це буде робити, звичайно, також і зазначити митно-пропускний пункт, через який буде цей автомобіль проїжджати. Натомість, подаючи такий лист, ви можете додати і лист, переписку або пропозицію від ваших донорів, які готові вам цей вантаж забезпечити, наприклад, або надати безкоштовно. Тому це буде вважатися як додаткова підстава для внесення відомостей про цього водія до системи «Шлях». Натомість строку розгляду такого питання законодавчо не встановлено. Це може бути від 3 до 10 робочих днів. У зв'язку з цим плануйте, що подання вас до системи «Шлях» має відбуватися не пізніше, ніж за 2 тижні до запланованої дати перетину кордону. Ну або беріть ще трохи запасу. Далі. Ви можете приїхати з цим пакетом документів, що ви передали на обласну військову адміністрацію чи на Міністерство економічного розвитку, і вам Державна прикордонна служба може повідомити, що вас в цю систему «Шлях» не внесено. В чому же може виникнути така проблема? Сьогодні інформаційна система «Шлях», вона функціонує і її діяльність забезпечується Укртрансбезпекою, тобто не тими органами, які вас вносять або подають подання щодо вашого внесення до цієї системи, а окремий абсолютно орган. У зв'язку з цим, після надсилання документів до ОВА або до Мінекономрозвитку ви маєте отримати письмову відповідь. Письмова відповідь має стосуватися того, що дійсно вони подали ці документи на внесення. І потім ви можете перевірити це або позвонивши на гарячу лінію Державної прикордонної служби, оскільки у них є база до цієї системи «Шлях», або, наприклад, зателефонувавши до Укртрансбезпеки, вони також таку інформацію надають про те, чи ви внесені. Якщо відповіді у вас офіційної немає, і вам по телефонному дзвінку хтось там передав, що подання подано і ви внесені до системи «Шлях», то можете на той кордон і не їхати. Ну, я грубо кажу, так, напишіть ситуації, у кого вони такі ж виникали, і вас у зв'язку з тим, що ви не були внесені, вас не пропустили. Оскільки так, у вас має бути витяг з рішення про те, що такого-то, такого-то внести до системи «Шлях». Тому без цього документу ви їхати не можете. Тепер може виникнути ситуація на кордоні, коли, наприклад, ви їдете із членами своєї родини за цим гуманітарним вантажем. І прикордонник може це розцінити як інакша підстава від перетину кордону з метою перевезення гуманітарного вантажу. І у зв'язку з цим надати відмову у такому перетині. Але байдуже, що це може бути відмова. Може бути ще інакша функція, яка не передбачена жодною нормою відповідного законодавства. Що це може бути таке? Наприклад, такого водія, незалежно від того, з яких підстав дають йому відмову, його вносять до чорного списку. Чорний список інформаційної системи «Шлях». Про це законодавство не знає. Натомість є випадки судової практики, коли Державна прикордонна служба каже, що їхнє рішення про відмову було мотивоване, воно було правомірне, оскільки особу військовозобов'язаного, наприклад, водія такого вантажу чи перевезення, внесено до цього чорного списку інформаційної системи «Шлях». Натомість суд каже, тобто є такі прецеденти, що внесення до чорного списку – це не є підстава для відмови, це є самостійна обставина, яка не виключає права на перетинання кордону. Також суд звертає увагу і на те, що У відмові у вас вказано, що ви не підтвердили мету поїздки, але мета поїздки підтверджується листом вашої неприбуткової організації, через яку ви їдете цей вантаж забирати. Тому в даному випадку суд буде брати до уваги не всі формулювання Державної прикордонної служби та їхнього представника, а коло тих документів та фактичних обставин, які відбувалися при перетині кордону. У зв'язку з цим в водіїв може виникнути питання, а як викреслити себе чи виключити себе із цього чорного списку системи «Шлях»? Станом на сьогодні такої процедури не існує. Ну, до речі, як і процедури внесення до цього чорного списку. Єдиним варіантом може бути виготовлювати документи, які дають право на дозвіл за гуманітарним вантажем через іншу громадську організацію. Якщо ви з нею співпрацюєте, у вас є договір про провадження волонтерської діяльності. Звичайно, якщо ваша діяльність волонтерська обумовлюється і обмежується тільки діяльністю конкретної організації, то фактично така процедура впродовж півроку, оскільки внесення до системи «Шлях» – це той дозвіл, який вноситься до 6 місяців. То до спливу цих 6 місяців такою підставою скористатися неможливо буде. Натомість, якщо у вас все нормально, документи у вас прийняли і пропустили вас через митно-пропускний пункт, то ви маєте повернутися не пізніше, ніж через 30 днів після того, як ви цей кордон перетнули. І тут може виникнути питання. А що буде, якщо ви не повернетеся у строк цих 30 днів? Тут ситуація така. Значить, це є підстава для скасування відомостей у вас до системи «Шлях». Оскільки вона вноситься строком на 6 місяців, то у разі вашого неповернення у строк таке внесення скасовується. Також у нас є Кодекс України про адмінправопорушення і стаття 201, де можна визначити вами як порушення правил перетину кордону. Іншої відповідальності, яка би сьогодні визначала там кримінальний склад злочину або будь-який інший, не міститься. Проте ми очікуємо, що законодавство буде змінено щодо цієї ситуації, і за неповернення у строки буде встановлена суворіша відповідальність. Натомість слід вказати про те, що сьогодні будь-якого кримінального злочину і відповідальності за те, щоб ці дії підпадали під вчинення злочину, немає. У зв'язку з цим може бути негативні наслідки для громадської організації чи іншої неприбуткової організації, яка клопотала про ваш виїзд.
Наприклад, яким чином? Перевірки, податкової перевірки, перевірки правоохоронними органами законної вашої діяльності. Може бути така ситуація, коли ви, наприклад, перетинаєте кордон із своїм напарником, також волонтером, виїжджаєте за гуманітарним вантажем. І от була така ситуація у моїх колег, коли виїжджали водії, їх було двоє, вони їхали на транспортному засобі одному і два автомобіля вони мали перевозити до території України. І у зв'язку з тим, що вони не навели обґрунтувань, хто ж буде їхати за кермом цього третього автомобіля, на якому вони перетинають кордон з України, їх не пропустили і надали відмовою. Хоча в цій ситуації перетинати кордон з ними ще мав іноземець, той, який виступав донорами тих транспортних засобів, за якими вони їхали їх забирати. Тому ситуацій є безліч. Цікаво почути ваші. Вкажіть їх у коментарях під цим відео. І найцікавіші з них ми розберемо у наступних випусках. Тому будьте свідомими, бережіть себе. Перемога не за горами, і волонтерська діяльність сьогодні чимало допомагає та забезпечує нашим захисникам. Тому головне, щоб ця діяльність підпадала під правові норми, була законною і правомірною. До зустрічі у нових випусках.